Щасливий і гордий представити кандидата від «Свободи». Чому щасливий і гордий? Адже Юрій Кравчук є моїм побратимом. Всі ви знаєте, що я є свободівцем і вже дуже давно. Є моїм побратимом і є людиною, дійсно, я вважаю, героєм. Юрій Кравчук – це та людина, яка, можна сказати, була з очільників, з перших людей, які стояли на Майдані. Він є сотником Свободівської сотні. Це та людина, яка вела за собою сотні людей на Майдані. Це та людина, яка отримала 3 вогнепальні поранення на Майдані. Це та людина, яка була з перших, і та людина, в якої Україна в серці. Це не просто слова, це дійсно так, тому що людину знаю не один рік. Тому я хотів би, щоб ви уважно вислухали. Також я хочу вам представити Тетяну Володимирівну Бондарчук. Тетяна Володимирівна Бондарчук балотується до Верховної Ради по списках «Свободи». Якщо Юрій Миколайович Кравчук піде як мажоритарник від «Свободи» по нашому округу, тобто є два бюлетені мажоритарники, там буде прізвище Кравчука Юрія Миколайовича, і там, де список партій, це там є «Свобода» і кандидат від «Свободи» Тетяна Володимирівна Бондарчук у списках «Свободи». Будь ласка, Тетяна Володимирівна.
Дорогі друзі, я щиро вдячна всім, хто прийшов сьогодні на зустріч із нами. Ми представляємо свободу як політичну силу, як українську політичну силу. Мій чоловік Сергій Михайлович Бондарчук убитий снайпером 20 лютого на вулиці Інститутській. Він багато років очолював міську Старокостянтинівську організацію «Свободи». Я також є членом «Свободи», я повністю поділяла його погляди. Тепер міську організацію очолює ваш колега Микола Васильович Ваврищук. Хочу сказати про те, чому ми представляємо «Свободу» і чому ми віддані «Свободі» і вважаємо її політичною силою, за яку варто голосувати. Ми знаємо свободівців особисто, ми були з ними на Майдані, ми були з ними на Жовтневому палаці, ми бачили людей і знаємо людей, які готові за Україну йти на смерть. Мій чоловік загинув з Україною в серці і словами «Слава Україні» на устах. Був убитий кулею зі зміщеним центром, як пояснили мені пізніше афганці, які приїхали до мене, що такими кулями навіть на війнах не стріляють. Їх використовують лише на полюванні, на великих звірів, на слонів, бегемотів, носорогів.
Такою кулею убитий мій коханий чоловік. А я в чорній хусті стою сьогодні перед вами і продовжую його справу. Справу боротьби за українську Україну. І хочу сказати, що саме «Свобода», на мою думку, є єдиною українською партією, за яку варто голосувати, тому що вона захищає інтереси українців. Я хочу сказати про людину, про мого побратима, який стоїть зі мною поряд. Ми разом ночували на холодній підлозі Жовтневого палацу, стояли на Майдані, тому що і мій Сергій, і я були у складі Хмельницької свободівської сотні. Це наш сотник, наш герой, який вів Хмельницьку свободівську сотню вперед за собою. А Хмельницька свободівська сотня була тим авангардом, тим спецназом на Майдані. Була там, де найнебезпечніше. Мій коханий тепер у Небесній сотні. Йому дісталась куля зі зміщеним центром, яка не давала йому шансів на життя. У нього були пошкоджені всі внутрішні органи. А наш друг, наш побратим, наш золотий сотник, якого ми любимо, вижив, хоча одержав 3 вогнепальних поранення. На всіх відео, на всіх фото вони разом із моїм чоловіком виносять поранених. Вони були на передовій, беззбройні, рятували, виносили поранених побратимів. Йому вдалося вижити для того, щоб продовжити боротьбу за українську Україну, за те, що було ідеалом Небесної Сотні. В Небесній Сотні 19 свободівців, один із них мій чоловік. А мій дорогий сотник, за якого я готова життя віддати, за яким готова йти в вогонь і воду, сьогодні стоїть поруч зі мною після 3 вогнепальних поранень. Йому пропонували відрізати ногу, тому що, здавалося, скласти його ногу було неможливо. Тепер в його ногах, яку врятували, ногу врятували в Німеччині. В його ногах 2 пластини і 19 шурупів. Я передаю йому слово.
Дякую. Я аж сльозами на очах запишався, стільки слів гарних сказано в мою адресу. Дякую побратимам, дякую вам всім. Ви знаєте, на всіх зустрічах мене запитують основних таких два запитання. Хто ти такий і чому саме ти йдеш в депутати?
Постараюся коротко. Я народився і все життя прожив в Старій Синяві, це тут ось недалечко. Народився в сім'ї лікарів, мама покійна все життя пропрацювала в районній поліклініці терапевтом, тато по сьогоднішній день працює хірургом. По закінченню школи вступив до Кам'янець-Подільського аграрного університету, закінчив за фахом інженер-механік. І коли пішов в таке особисте велике світле життя, переді мною стала стіна. В Україні перспективи нема. Крапка. Був вибір. Або тікати за кордон і шукати своє щастя на чужині, або щось змінювати тут, в цій державі, і робити це власними силами, власною енергією, щоб бути господарем на своїй Богом даній землі. Повернувшись на Старосинявщину, 2 роки пропрацював на цукровому заводі інженером-механіком автоколони. Так сталося, що відбулося рейдерське захоплення підприємства і його намагалися порізати на металобрухт. Я був одним з тих, хто очолив протестні настрої колективу. Ми досить успішно боролися з рейдерами, але в кінці кінців, мабуть, не вистачило мені якогось досвіду, можливо, на той час авторитету, і підприємство загинуло. Більше 500 людей залишилися на вулиці без засобів для існування. Цукровий завод був бюджетоутворюючим підприємством в нас в районі. І потім з часом знищення цього підприємства відчули на собі всі старосинявчани. Далі життя було як дві сторони медалі. Одна сторона – це громадське життя, хороше, світле, приємне. Я голова молодіжного товариства «Патріот України». Їздив, возив молодь в Карпати, на море, футбольні турніри, святкування Пилявецької битви. Але була інша сторона медалі – політичне життя. Складне, відповідальне і подекуди дуже небезпечне. Коли на Старосинявщині ми постійно декларували, що свобода захищає українців, до мене зверталися люди, селяни, і казали, а чому так? От, Юрій Миколайович, давайте, помагайте. В нас молоко приймають селян втричі дешевше, ніж мінеральна вода в магазині. У мене корови немає, але ми йшли і разом з людьми пробували вирішувати цю проблему, звертати увагу влади на той важкий стан в сільському господарстві. Ми вимагали одного – достойної оплати праці, не важкої, важкої і надзвичайно щоденної праці селянина. Коли в той час мені машину молоком обливали, десь якісь смски з погрозами на телефон приходили, я на то не зважав і приймав навіть з посмішкою. Але далі було все набагато складніше і ще більш небезпечніше. Кожен голова адміністрації, який приходив на Старосинявщину, якого присилали до нас, починав з того, що Кравчукові потрібно закрити рот, потрібно натиснути на його магазин, бо я на той момент був підприємцем, і неодноразово за мої політичні переконання закривали під різними предлогами. Але кульмінацією було те, що за активну позицію мою на Старосинявщині минулоріч мені спалили будинок. Так по-дорослому, з факелами, в кожну кімнату. І тоді, заспокоюючи дружину, я говорив, це тяжке випробування, яке ми маємо пройти з тобою. Адже все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Для себе я розумів, що влада корумпована. І її не тільки треба люструвати, вона тісно переплетена з криміналом. Це має бути докорінне очищення влади. Коли постало питання Революції Гідності, я дня не сумнівався. Я знав, що моє місце там, на Майдані, в столиці. Приїхавши в Київ, побратими обрали мене сотником Хмельницької сотні Свободи. Надзвичайно відповідальна місія. Ви маєте розуміти, що приходилось нести відповідальність не тільки за своє життя, а за життя сотень побратимів, які стояли зі мною пліч-опліч. Про Майдан можу розказувати годинами, але не буду відволікати вашої уваги. Є два моменти, на які хочу звернути увагу. Це ніч 18 лютого, коли горіли профспілки. Це була найстрашніша ніч мого життя. І я зараз от задаю собі питання, де взялися сили для того, щоб її пережити. Адже втомлені, поранені, ми падали на ту бруківку і знаходили в собі сили для того, щоб знов піднятися. Я знаю зараз відповідь на це питання. Ми черпали сили тоді в Києві, десь звідси з Хмельниччини. Тому що я розумію, що багато людей, які не могли бути поряд з нами, сиділи коло телевізорів, переживали, вболівали і молилися, щоб ми вистояли. Це надзвичайно відчувалося і це надавало сил. Але було 20 лютого. 20 лютого, коли почалися перші розстріли на Інститутській, я вишикував сотню і отак розмовляв з хлопцями, як зараз розмовляю з вами. Кожен тоді робив свій вибір. Добровольцями зі мною на передову витягувати поранених зголосилося 36 побратимів. З походу повернулись не всі. 14 отримали різної ступені важкості вогнепальні поранення, двоє загинуло. Сергій Бондарчук і Микола Дзевульський з Шепетівки. Вчителі, світлі люди, яким жити і жити, яким виховувати наступні покоління. Цих людей я знав задовго до Майдану. І я пишаюся тим, що в моєму житті були такі люди, чий подвиг варто наслідувати. Ви знаєте, повертаючись до мотивації, чому я йду в депутати, бачачи то, що зараз відбувається в державі, я не можу стояти осторонь. Тому що спочатку дуже рвався і кожен день телефоную до хлопців, з якими пройшов Майдан. Кажу, я поїду до вас. Ну не можу бути повноцінним солдатом. Буду варити, їсти і займатися забезпеченням. На що отримую ствердну відповідь? Не вздумай. В Україні зараз є дві загрози. Перша – зовнішня, це Путінська Російська Федерація, окупанти, з якими ми воюємо там на Сході. Але є друга, внутрішня, не менш небезпечна. Це оті перефарбовані лиси, які розказують, ми теж були на Майдані. Да, були, але по ту сторону барикад. Голосували за закони 16 січня, прислужувались Януковичу, а зараз повдягали вишиванки і кричать «Слава Україні!», роздають гречку, ставлять вікна, двері, дитячі майданчики і все інше. Ми маємо розуміти, що це не функція депутата ставити вікна в садочку.
Функція депутата писати нормальні закони, правильні закони, по яких нам з вами жити. Щоби кожен з вас міг відчувати себе захищеним, щоб кожен з вас міг прийти в лікарню і отримати нормальне медичне забезпечення, щоб кожен з вас міг завести дитину в школу і не думати, як це там ще ремонт в класі зробити. А прийшовши додому, не думати, що треба ще кури, гуси, свині і качки завести, щоб прогодувати родину, щоб мати достойну оплату будь-якої праці. Ми трудолюбива нація, ми великий народ своєю історією, своїми звичаями і своїми традиціями. І оці роздавання якимись депутатами незрозумілих матеріальних благ, як на мене, це така дурня. От що таке депутат? Це людина, яка знову ж таки має писати закони. Але ні в якому випадку не функція депутата брати з державного бюджету якісь спеціального фонду гроші і щось десь вам тут робити. Та наша думка, що якщо є такі кошти, їх треба перепрофілювати на місцеві громади. Вам, напевно, видніше, що потрібно тут нам, в Старокостянтинові. Чи постелити бруківку, чи купити твердопаливного котла. Це мають вирішувати люди тут на місці, а не депутати. Але давайте будемо відвертими. Той законопроект, який свободівці подали про люстрацію, і той, який зараз прийнятий, це абсолютно два різних документи. По цьому закону, який зараз прийнятий, не можна люструвати людей, які займають виборчі посади. Ну, звичайно, діючі депутати не хочуть, щоби їх люстрували. Не можна люструвати ні депутата Верховної Ради, обласної ради. Тому в цей складний час я розумію, що вибори потрібні. Ця Верховна Рада, вона себе скомпрометувала. Дуже багато законопроєктів є вже напрацьованих, понад 300 законопроєктів. Зокрема і в бізнесовій сфері. Я сам по березень місяць був підприємцем і учасником активних отих податкових майданів і так далі. Свободівці написали просте правило, елементарний закон. Малий бізнес – малі податки, великий бізнес – великі податки. Чому сьогодні олігархи, Ахметові і всі інші не сплачують в державний бюджет? А ми зараз з вами намагаємося останні копійки з кишень витягнути, щоб нагодувати і облаштувати армію. Це неправильно. То має робитися з їхніх кишень.
Але я вас дуже прошу, обов'язково прийдіть на вибори. Багато поколінь українців проливали кров і ложили голови кращих синів і дочок України заради того, щоб мати право обирати своє майбутнє і майбутнє для наступних поколінь. Зрештою, з чого розпочалась Революція Гідності? Дітки вийшли на Майдан, студенти, щоб продемонструвати своє бачення, як вони бачать, куди Україні потрібно розвиватися. Всі бачили, чим то закінчилось. Тому не вірте тим, хто пробує вкласти в ваші вуха, що від вас нічого не залежить. Повна маячня. Ми через це вже проходили. Мені на Майдані теж приходили шептуни і казали, що ви тут стоїте, які у вас шанси? Януковича Беркут, міліція, прокуратура, суди, він вас в асфальт закатає, тікайте звідси. На що я відповідав? Найвищою владою в Україні по Конституції є народ. І не тільки по Конституції. Де-факто. Як люди вирішать, от так і буде. І тому йдіть на вибори. Приходьте в ту кабінку і голосуйте, не відчуваючи якоїсь залежності за ті матеріальні блага, які вам хтось десь або дав, або пообіцяв. Йдіть і самі обирайте майбутнє для себе і наступних поколінь, для ваших дітей і внуків. Це надзвичайно важливо. Не буду забирати багато часу, може десь на чомусь не зупинився, прошу запитання. Але я до вас теж не з порожніми руками. Хочу вашому трудовому колективу подарувати наш український прапор. Ви маєте розуміти і пишатися тим, що ви є українці. Тим, що в нас є своя мова, своя культура, свої звичаї, свої традиції, своя багатолітня, багатовікова історія. Пишаємося тим, що ми є українці, що в нас є своя земля і стараємося наповнити українську територію, українську державність українським змістом. Тоді ми будемо дійсно господарями на своїй Богом даній землі. Слава Україні!
Героям слава!
Кому вручити?
Одне питання можна вам задати, Юрій Миколайович?
А я отак.
Не треба мене.
Одне питання, з вашого дозволу. Чи вважаєте ви, що Революція Гідності перемогла і що вже можна святкувати, скажімо так, перемогу? Чи якщо вона не досягла своїх цілей, то що необхідно робити, щоб ці цілі все-таки були досягнуті?
Дивіться, перше, як на мене, Революція Гідності триває. По цей час триває, тому що всі оті прагнення людей на Майдані, вони є лише частково зреалізовані. От ми маємо результат, що в нас немає диктатора, але вертикаль його працює по сьогоднішній день. Ми маємо перші зрушення, тому що я, збираючи сина в школу, прийшов на Хмельницький ринок. Кожна п'ята палатка з вишиванками. Купую зошити дитині. Раніше якісь там люди-павуки, непонятно що там це. Зараз Шевченко, Франко, якісь горобці жовто-блакитні. Це є вже зрушення. Хто ще рік тому при Табачнику міг подумати, що діточки підуть в школу в вишиванках, що будуть пишатися своєю символікою. Це є перші позитивні зрушення. Але якщо брати в глобальних моментах, поки що серйозних змін не відбулося. І повертаючись до основних причин, це все-таки має пройти люстрація. Зараз дуже перекручують оце слово. Кажуть, що це закон, щоб вигнати з роботи директора школи, який агітував за регіони або за Януковича. Абсолютна дурня. Ви маєте собі розуміти, що закон про люстрацію передбачає насамперед люстрацію верхньої і середньої ланки. От зараз до мене хлопці з передової телефонують і просять: проведіть насамперед люстрацію з війська. Тому що там час йде не на хвилини і години, а йде час на людське життя. Ми добровольчі батальйони, ми хочемо захищати свою територію, ми вміємо і знаємо, як це робити. Але з автоматами проти градів, ну це самогубство. Ми просимо, дайте нам важку техніку, бронетранспортери, танки. Ми будемо захищати. Натомість, що роблять генерали? Вони по селах зловили якогось хлопця, за воротник приволокли в військкомат, посадили в танк і йди воюй. Він не знає, не вміє і не хоче. Оце є саботаж. Таких генералів не просто треба люструвати, їх треба притягувати до кримінальної відповідальності. Але оця загроза зовнішня, вона є дуже актуальною. Ми собі тут, на Хмельниччині, під мирним небом, навіть в повній мірі не відчуваємо, наскільки загрозливо ото все є. Ми сприймаємо в новинах якусь тільки картинку з статистикою, скільки поранених і скільки загинуло. А коли я телефоную і мені включають гучномовець, і йде канонада, і розказують, що перемир'я 4 години їх з градів копають, перемир'я, то я черговий раз розумію, що ми маємо всі зусилля свої сконцентрувати, кожен на своєму місці, хто як може. Я кожен ранок просинаюся і маю два завдання. Перше завдання, що я можу хлопцям зробити на передовій, і друге завдання, що я можу зробити проти отих перекрашених лисів тут на місці. Я ставлю собі на протязі дня оці завдання. Тому що коли прийде війна, не доведи Господі сюди, ви маєте розуміти, що нікому не буде нічого не миле. Ні підприємства, ні машини, ні посади. Абсолютно. Тому оцю зовнішню загрозу, її потрібно ставити на першу чергу. Якщо ми не віримо тим генералам, ми маємо брати ту допомогу, яку маємо можливість посильну дати, і, власне, самим доставляти через волонтерів, яких довіряємо якимсь. Але забезпечити все, щоб люди, які ризикують своїм життям на передовій, не потребували нічого. Ні бронежилета, ні одягу, ні взуття. Всім, чим можемо, тим маємо хлопцям допомогти, щоб війна не прийшла сюди, в нашу хату. Тому дуже багато речей, які потрібно робити. Потрібно долати корупцію, потрібно долати хабарництво. От я принципово не даю хабарів нікому. Ні гаїшникам, ні в лікарнях, ніде. Взагалі, от не даю. І якщо кожен візьме, займе таку позицію, ми тут зможемо набагато швидше подолати. Я 3 роки сужуся з синявськими гаїшниками. На мою думку, вони неправомірно склали на мене протокол. Вони по цей час ходять в прокуратуру, пишуть пояснення. Тому що я не мовчу. Ну не можна, розумієте, не можна вчителю дітей вчити, не куріть, а сам виходить на поріг школи і починати курити. Не можна вчителю приходити і казати не пийте, а самому приходити з перегаром на уроки до дітей. Тому кожен має почати з себе. От я цю революцію гідності розпочинаю з себе. Я стараюся власним прикладом показати людям, як потрібно, зарядити от такою якоюсь позитивною енергією.
Десь отак.
Дякую.
Може, ще запитання? Дякую, до зустрічі.